Зняв батарейку. Прийшов час її по ходу обслужити. Треба замінити цю кнопку на активацію БМС. Прокачав через батарею 2808 ампер. Це десь около 50 циклів заряд-розряд. І у мене пішов розбаланс на 12-й клітинці 0,2 вольта. Розібрав батарею, витягнув елементи. Ізоляція моя протерлася. Трошки побив корпус. Тут взагалі протер. Треба заварити нові, напевно. З елементами все норм, не потерлися. Так, тут везде куча пилі. Треба, наверное, BMS. По проводах вроді як все норм. Балансувати батарею буду за допомогою двох павербанків і отакого переходничка. Це перемичка з Arduino, і вона ідеально підходить в цей шлейф. Знаходжу плюс і мінус, який мені потрібно, і прям в його підключаюсь і заливаю туди два павербанка. Отак я підключаюсь. Оце мій 12 елемент. Я вже в його вкачав три павербанка. Зараз вкачую останній, він уже практично вирівнявся. І ще питання з'явилися там по 17-му, там, я думаю, один павербанк вистачить. Зарядив 12 і 17 елементи. Тепер ставлю батарею на автобалансування, бо я їх трошки поперезаряджав і треба їх подрозрядити. Так, включилось. Видно, що не всі елементи блимають, не блимають ті, які я зарядив павербанком. Елемента з Nissan Leaf.